Добрий приклад використання частково видобутого кар'єру в горні сирні, розташованого на, чер... на кордоні Чехії та Словаччини, це Solar Park компанії CMAC-AS. Історія цементного заводу в горній сирні в Словаччині почалася у році 1883, коли італійський підприємець. Джованні Батіста Пізетта заснував вабняковий кар'єр, а в 1895-1914 роках розпочав виробництво клінкеру. До 1970 року цементний завод був значним забруднювачем довкілля, після цього було встановлено електрофільтр. З того часу цементний завод багаторазово модернізували, і завдяки ефективним фільтрам його робота практично не впливала на довкілля. На сьогоднішній день власником цементного заводу є компанія «Цемак АЕС Горне Серні», яка також займається екологічними корисними проектами, що мають економічний сенс. Так, моє ім'я Роберт Янський. E, працюємо в акціях спорушності «Цемак» во функції виробного реаліття. Od roku 2012, no a vlastne tá investícia, ktorú sme urobili e, uh, o tú elektráren, je, bola urobená vlastne akciou spoločnosťou CEMAK. Čiže je to náš majetok. A bolo to v záujme teda lepšej nejakej uh, energetickej bilancie tohoto závodu, lebo bola to taká reakcia na zvyšujúce sa ceny energii. Uh, No samozrejme, čo zavážilo, bolo to, že sa zmenila legislatíva a z pôvodných 500 kWh pík, alebo sa to, ako sa to nazýva, tak bolo po povolené ísť až do 5 MW, čo už bolo teda zaujímavejšie pre nás. Samozrejme, bolo povolenie stavať fotovoltaické elektrárne mimo striech, teda aj na, na plochy ktoré boli súčasťou teda závodu. Vyriešalným stav 2022 rík, kolo kompánia zaznala zrostania vetrat na energonosii približno na 7 miliónov eur. V roku 2022 teda vznikol nápad postaviť fotovoltaickú elektráreň na pozemkoch, ktoré sú vo vlastníctve akciovej spoločnosti cema lebo nie všetky pozemky v Lome sú v našom vlastníctve, cirka 80 tých pozemkov, tej rozlohy tých pozemkov si prenajímame od miestnych spoločností ako Urbariát alebo súkromní vlastníci. No a niekedy v roku 2023 začala realizácia tohto projektu, čiže začali sa v terénne úpravy, ktoré boli súčasťou rekultivácie daného územia. Teda je to, jedna sa o územie, ktoré bolo витяжене, а було учене на рекультивації. У другій половині 23 го року були завершені будівельні роботи. А в 2024 року електростанцію ввели в експлуатацію в тестовому режимі. А згодом в жовтні 24-го року було видано на її повноцінну експлуатацію. Церкові віконти є 5 МВт. Що означає, що за rok докаже робити не 4900 MWC Energie, що чини у нас 8% споребен. Електростанція працює в режимі On-Grid, яка безпосередньо підключена до місцевої розподільчої мережі. На даний момент станція очікує на дозвіл на передачу надлишків енергії до мережі. Через загальне споживання електричної енергії цементного заводу не передбачається підключення до системи спільного споживання енергії. Плановий термін окупності інвестицій становить близько 5 років в залежності від ціни на енергію. Фотоелектрична станція побудована на території кар'єру, тобто в зоні видобутку корисних копалин. При отриманні дозволу на видобуток завжди необхідно мати затверджений план рекультивації. Однак початковий план не враховував будівництво ФЕС, тому його довелося змінити. Як вдалося змінити план рекультивації, який багато років тому не передбачав будівництво фотоелектричної станції? vôbec to nie je zložité, pretože to záleží na tom, akým spôsobom riešite pozemky pri POPD, e, to je plán tvarky prípravy a dobývania. My to riešime vždy tak, že nerobíme e, tzv. čiastočné vynatie pozemkov, ale robíme úplne. To znamená, my nemusíme vrácať tie pozemky do pôvodného stavu. Takže v podstate my úplne kľudne stačí proste len urobiť terénne úpravy, ktoré zodpovedajú Banskému zákonu, aby proste boli e, zosvahované tie územia tak, ako majú byť, aby boli stabilné. A dokonca my ani nemusíme vysievať, vysievať e, rastliny. Tie môžu no, samo, náve, samo, jak sa povie, samonáve ale... E, tak to, no a vlastne to územie potom vyzerá prírodzenejšie, ako keď sa tam umelo vysadzalo. Розміщення фотоелектричної станції в кар'єрі не викликало жодних негативних реакцій з боку мешканців прилеглого села, а також зацікавлених органів і місцевих органів влади. Попри те, що інвестиція виглядає абсолютно ідеальною, необхідно також враховувати можливі проблеми. Jedna z vecí, ktorá môže byť ešte problematická, je keď robíme plánovanie spotreby elektriky, lebo máme, nemáme len kontrakt na elektriku berieme ju aj zo spotového trhu, teda zo spotu, nejakých 10-20%, ale tam už je potom to viazané na, poviem, musíte na dennej báze dávať predpoklad chodu zariadení. Čiže optimálne je, keď tú energiu máte objednanú, kúpenú a aj ju zoberete. Keď ju nezoberete, majú s tým problém, takže platia sa pokuty a tak, takže ešte naviac to zahrnúť ešte fotovoltaiku, keď neviete, aké bude počasie, tak je to dosť komplikované, takže sme museli, dá sa povedať, zamestnať ešte jednu osobu naviac, ktorá sa zaoberá len vlastne plánovaním elektriky, spotreby elektriky. Že je, je, to, je to taký management Накупу а менеджмент електричної енергії то назвіме. Для навколишнього середовища це хороша новина, оскільки завдяки використанню зеленої енергії з фотоактичної станції вдалося в глобальному масштабі зменшити викиди СО2 на 2600 тонн.